От, Міша, дивись, хоче клієнт відеореєстратор, але каже, я хочу з пое, зразу, щоб було вмонтоване пое. Варто такі продавати чи ні?
Е, Чисто моя думка, що ні.
А чому?
Через те, що якщо згорить е, щось в відеореєстраторі, то відтоді згорить і пое. А дуже часто буває таке, е, такі ситуації, що перепад напруги і свічі горять. А якщо реєстратор йде як пое свіч, відтоді, ну, на мою думку, це небезпечніше.
Я його, до речі, йому про це не говорив. Капець, ну давай, давай.
Мені, на мою думку, чисто, що є великий шанс, що реєстратор згорить, тобто і відтоді, ну, велика сума грошей буквально коту на вітер. А якщо е, береш зразу і свіч, і реєстратор, тобто є шанс, що щось лишиться живе, і так ти лишаєшся і в безпеці, тобто і можеш в будь-який момент, тобто, лише е, якусь деталь замінити.
А є ще глибша історія, чого не варто брати реєстратори з пое живленням.
Ну, поділися.
Є ще глибша історія. Бий тих людей тако зразу, тако тюк-тюк-тюк, <laughs> не можна того брати. Чому не можна того брати? Тому що е, обслуговування е, відеокамер тоді буде вкрай складне, тому що е, відеореєстратор з пое живленням має свою, можна так сказати, мережеву карту, яка створює свою мережу в мережі е, твого будинку. І ти з ноутбуком по великому рахунку не зможеш вийти на камеру, бо в тебе, якщо там, е, допустимо, в тебе ай пі-шка там сто дев'яносто два сто шістдесят вісім, там, допустимо, один сто, то камера буде як там десять, десять, нуль, один, допустим. Ти на ту підмережу ніяк з ноутбука не, не зайдеш, ти не зможеш зайти конкретно на камеру, щоб подивитися, в чому там ситуація, в чому ню-, нюанс. Якщо ти підключиш ноутбук навіть до конфіктула, щоб просканувати мережу і подивитися, які в тебе пристрої, в тебе, крім реєстратора, ти бачити нічого не будеш. Тобто обслуговувати і задавати якісь параметри окремо, це, це, це торба, це тяжко, це неможливо майже. Тому, якщо е, ми говоримо за нормальне, по-перше, якщо брати, а, і по-друге, в принципі, якщо взяти нормальний пое свіч і взяти нормальний реєстратор, і реєстратор з пое, то пое, е, скажімо так, окремо буде вигідніше по ціновій категорії, по ціновій, е, по ціні буде ле-, дешевше, набагато дешевше буде пое реєстратор і пое свіч, ніж це разом. І це набагато е, зручніше в обслуговуванні, в, якщо у вас пропаде якась камера, набагато легше продіагностувати оцю історію. Є таке, наприклад, як ти вже сказав, що горить там пое-порт, е, просто, ну, згорів пое-порт. У мене, до речі, в клієнта недавно була така історія. Ну, один пое-порт просто вимахувався. Просто тоді даєш е, пое-інжектор за сім баксів і на тому крапка. І воно в тебе далі працює. І тобі не треба реєстратор відправляти в ремонт з великою ймовірністю, хер вони що там зроблять і так далі, і так далі. Тому завжди вигідніше то все брати окремо.
Ну і хочу в першу чергу додати це масштабування. Любе будь-яке підприємство ти на пое свічі не зробиш. Тобі треба, щоб було якесь нормальне людське масштабування. Тобто відеореєстратор і пое свіч це можуть бути просто в двох різних місцях, навіть в двох різних будинках взагалі. Тому навіть якщо у вас будинок і у вас реєстратор, хочете, щоб він був у вас там підключений до монітора, і у вас ще на стадії ремонту ви можете поставити його там образно навіть біля телевізора, а собі пої, а один кабельок інтернету поставили до пое свіча, щоб вам то все біля телевізора не зводило, а в більш якесь там місце, де у вас є вся комутація кабелів. Тобто масштабування, зручність підключення і так далі, це однозначно за роздільною історією. І навіть сьогодні, поки я роблю це відео, людина взяла ПТЗ-шку потужну, а із-за того, що в нього пое реєстратор, він каже, я хочу зайти на налаштування самої камери, а мене нікуди не пускає. З ноутбука. Каже, ні веб-інтерфейс не пускає, нічого. Оце є також причина.